Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Їдемо на базар. А на базар ми їдемо на новий Ірпінський. Веземо туди бетон. Ось так ми їдемо на базар. До речі, хто місцевий в Ірпені, то базара там, де зараз він на Соборній, не буде. А ось де під'їжджаємо ми до цього базару нового. Це тут будуть такі розпо... розташовані рундуки, як кажуть, місця для продажу. Прилавки там різні. Так що можете скупляти місця. Оце ось траншею котлован підготовку вирили. Для того, щоб тут продовжувати будівництво оцих рядів. Буде величезний базар. Місця всім хватить, вистачить, як кажуть. Вибачайте, трохи тут бездоріжжя, трясе. Трясе нашу знімальну групу. Верніше мою. Ось ми під'їжджаємо. Так що, шановні друзі, буде тут базар дуже великий. Місця всім вистачить, ще раз наголошую. Так що звертайтеся в адміністрацію Ірпінську, до голови міської ради, чи куди там по інстанціям. І забивайте місця. В офіс продаж вже працює, офіс продаж. Ну такий буде базар. Це павільйони тут. А ми їдемо до насоса там десь щось заливати армопояс, напевно. Будівництво базару триває, шановні друзі. А поки ми тут працюємо, ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І діліться з друзями. Якомога більше, щоб людей побачило нашу працю. А базар уже повинен запрацювати в... у листопаді. У листопаді місяці цього року.
Базар знаходиться поряд із набережною Ірпінською, шановні друзі. Так що відпочинок і м'ясо буде недалеко. Там буде і шашлик, і до шашлику. Так що, шановні друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. В Ірпені скоро буде дуже гарний базар, побудований до листопада місяця. Всім гарного дня. До зустрічі на моєму каналі.